Всім привіт! Відео огляд набору кухонних інструментів преміум класу із 9 предметів. Набір виготовлений із високоякісної харчової нержавіючої сталі та оснащений дерев'яною полірованою ручкою. До комплекту входять консервний ніж, ложка для морозива овочечистка, чистка різак для піци, прес для чеснику, тертка для сиру, різак для сиру. Вінчик та відкривачка для пляшок.